Будь ласка.
Та запомнити.
Я не розумію.
Запомнити цю інформацію.
Як заповнити всю інформацію? Вам потрібен інтернет? Ну, ви ж розумієте, що все заповнити неможливо, да? Але оцю інформацію
Або ж для того, щоб щось зробити.
щось зробити це що? Наприклад.
Ну там домашнє завдання, якщо не знаєш, якісь відео.
Можливо, о, о, це вже да.
Що?
Так.
Що за пряма трансляція яка?
Я веду запис уроку. Тому що вас дуже мало, я запишу урок і виставлю його в групу.
Е, ну, так, ну,
От я написав.
Так, глобальна мережа інтернет. В сучасному світі для людини стало звичною справою використання ресурсів інтернету для різних потреб. Які це можуть бути потреби? Так, я виключаю Сашку мікрофон. Це можуть бути потреби в спілкуванні, навчанні, організації дозвілля, пошуку корисних відомостей. Так, і що ж таке інтернет? Визначення, да? Ви це вже вивчали, але ми зараз повторимо, що це найбільша та найвідоміша сучасних глобальних мереж, що об'єднує комп'ютери, комп'ютерні мережі зі всього світу. Правильно? Як, що це за назва? Інтернет. Інтер перекладається як між, нет – це скорочено network, network з англійської мови мережа. Тобто назва інтернет в перекладі означає мережа мереж, тому що по факту це і є всесвітня мережа мереж. Так, відомості в інтернеті розміщуються на веб-сторінках. Веб-сторінка – це документ в інтернеті, який може містити текст, зображення, звук, відео, анімацію і тому подібні речі. Кожна веб-сторінка має свою адресу в інтернеті, знаючи яку можна отримати доступ до неї. Наприклад, сайт Robotica in U A – це адреса веб-сторінки, присвяченої участі українських команд в олімпіадах з робототехніки. Scratch Meet Edu – це адреса веб-сторінки, на якій демонструються проекти, виконані в середовищі розробки алгоритмів Scratch. Щоб простіше переходити від перегляду однієї веб-сторінки до іншої, використовують гіперпосилання. Гіперпосилання вказує на веб-сторінку з певною адресою, як ярлик вказує на деякий файл або папку. На веб-сторінці гіперпосилання може бути пов'язане з деяким текстом, зображенням або іншим об'єктом. Вказівник після наведення на гіперпосилання виглядає ось таким чином. Ось таким чином.
Групу веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями та належать певному власнику, називають веб-сайтом. У кожного веб-сайта є веб-сторінка, яка призначена для початку перегляду сайту. Таку сторінку зазвичай називають головною або домашньою. Адресою веб-сайту вважається адреса його домашньої сторінки. Приклади адрес веб-сайтів. Година коду код крапка орг ми будемо працювати в другому семестрі, Scratch, Meet Edu, ви знаєте, це сайт Scratch, і ігри Blockly дуже схожі на код крапка орг, це Blockly Games. Якщо ви ще не працювали в цій програмі, то попрацюєте. Для перегляду веб-сторінок призначено програми браузери. Англійською мовою browse – переглядати. Тобто, які ви знаєте браузери? Да? Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari. Яким браузером ви користуєтесь на шкільному комп'ютері? Ну, на шкільних комп'ютерах стоїть Google Chrome. А вдома яким ви користуєтесь? Хто мені скаже? Яким браузером ви користуєтесь вдома?
Я не знаю, який у мене браузер.
Назва його. Подивіться. Я поставила собі Google Chrome також.
Як?
Google Chrome поставила собі.
Хром.
Сіяна, а ви яким користуєтесь?
У мене хром.
За опоздание.
По-українськи.
Україн, це який? Назва? Назва браузеру. Ну, от я не, не можу сказати, що...
У мене хром.
Добрий день. Добрий день, вибачте, ми запізнились.
Ну, Chrome ж... Добрий день. Ну, Chrome – це ж не український браузер, ви ж це розумієте. А, він може містити українську мову, але це браузер, власник не український. Вікно браузера Google Chrome, ну, виглядає ось таким чином. Да, в нас є тут робоча область, кнопки навігації вперед-назад, кнопочка «Оновити», назва сайту або куди ми переходимо, ярлики вкладок, їх може бути декілька, кнопка закриття вкладки, поле адреси, кнопка «Нова вкладка», плюсик, кнопка керування вікном, звернути, розгорнути, закрити, кнопка налаштування та керування Google Chrome, три крапочки. Щоб відкрити у вікні браузера веб-сторінку з відомою адресою, потрібно відкрити вікно браузера, увести адресу веб-сторінки в поле адреси, натиснути клавішу Enter.
Як відшукати в підручнику відповідь на запитання, що можна використовувати для прискорення пошуку? А, ну, якщо це підручник електронний, то можна зробити контрол F або пошук по підручнику, або в нас є в кінці підручника алфавітний вказівник, який говорить, де яка тема, на якій сторінці. Як ми шукаємо номери телефонів там ваших однокласників в списку контактів на смартфоні? Да, вони сортовані зазвичай за ім'ям, і ви в алфавітному порядку шукаєте е, ваші контакти, правильно? Кількість відомостей в інтернеті дуже велика, і вона постійно збільшується. Для пошуку потрібних відомостей можна скористатися пошуковими системами. Що ж таке пошукова система? Це такі веб-сайти, які призначені для автоматизованого пошуку веб-сторінок з потрібними відомостями. Існує багато пошукових систем. Одна з найвідоміших і найрозповсюдженіших – це система Google. В Україні ще розповсюджена Meta точка ю а та Укрнет. Для пошуку відомостей з використанням пошукових систем, перш за все, потрібно підібрати ключові слова, які визначають основний зміст відомостей, які ви шукаєте. Зі сполучення ключових слів утворюються ключові фрази. Обміркуйте ситуацію, запропонуйте спільне рішення. Вам потрібно знайти відомості для виконання проєкту з природознавства на тему «Визначні вчені-натуралісти» про українських учених-природознавців. Які ключові слова ви доберете для пошуку? Тут пропонуються вчені, натуралісти, природознавці, з яких можна утворити пошукові фрази «Українські вчені-натуралісти», «Вчені природознавці України». Погоджуєтесь?
Так.
Для виконання пошуку потрібно відкрити у вікні браузера головну сторінку пошукової системи. Наприклад, Google з адресою google крапка com крапка ю а. На цій сторінці є поле, яке призначене для ключових слів або фраз. Ось тут воно, бачите, можна ввести. І натиснути на пошук у Google. Це такі кнопки пошуку. Наприклад, у нас є рядок пошуку, ми, ми пишемо «Вивчаємо інформатику», натискаємо Enter, або а, можна через голосовий пошук ввести, через екранну, екранну клавіатуру більше інструментів для пошуку, а ось тут нижче виводяться результати пошуку. Дослідіть зображення сторінки з результатами пошуку та знайдіть відповіді на запитання, як виділено гіперпосилання на сторінці з результатами пошуку, які відомості містяться поруч з гіперпосиланнями вище та нижче від них.
Над кожним гіперпосиланням розміщено адресу веб-сторінки, на яку відбуватиметься перехід, а під гіперпосиланням кілька слів, вибраних зі знайденої сторінки. Прочитавши їх, можна здогадатися, чи знайдете ви на цій сторінці потрібні відомості. Тобто ось у нас адреса і кілька слів, вибраних зі знайденої сторінки. У ході пошуку може бути отримано дуже багато гіперпосилань. У вікні браузера відображаються зазвичай гіперпосилання на десять веб-сторінок. Для перегляду наступних результатів потрібно вибрати номер іншої сторінки з результатами пошуку в нижній частині веб-сторінки.
Добрий день.
Добрий день. Після вибору гіперпосилання відповідна веб-сторінка відкривається на тій самій вкладці у вікні браузера. Якщо ж ви хочете переглянути веб-сторінку в іншій вкладці, то можна в контекстному меню гіперпосилання обрати команду «Відкрити посилання у новій вкладці». Так само можна зробити в новому вікні, в новому анонімному вікні і тому подібне. Якщо вам потрібно знайти зображення, що відповідають ключовим словам, то можна у вікні з результатами пошуку вибрати гіперпосилання зображення, що розміщено під полем для введення ключових слів. Після вибору зображення на сторінці з результатами пошуку воно відкриється у збільшеному вигляді у правій частині сторінки. На окремій вкладці браузера відкриється веб-сторінка, що містить вибране зображення. Пошукова система Google має засоби для пошуку відомостей не лише за ключовими словами, а й за зображеннями, що містяться у графічних файлах. Для пошуку за зображеннями потрібно виконати такий алгоритм: відкрити головну сторінку пошукової системи Google, google крапка com крапка ua, вибрати гіперпосилання зображення у верхньому правому куті вікна браузера, вибрати в полі для введення ключових слів кнопку «Пошук за зображенням», вибрати вкладку «Завантажте зображення» у вікні «Пошук за зображенням», що відкрилося. Додати через «Вибрати файл» файл, який, через, на який нам потрібно шукати схожі зображення. І ми отримуємо е, схоже зображення. А результат буде складатися з трьох частин. Схожий пошуковий запит, штучний інтелект пошукової системи автоматично добирає ключові слова, які можуть відповідати вибраному зображенню, та виводяться гіперпосилання на сторінки, знайдені за цими ключовими словами. Візуально подібні зображення, сторінки, які містять відповідні зображення. Да, і виводяться гіперпосилання на веб-сторінки, які містять зображення, подібні до вибраного. Так.
І у нас залишається друга частина уроку. Зараз я подивлюсь по часу, ми не ми встигаємо чи не встигаємо. А, ми встигаємо, в принципі. Давайте вже допрацюємо з вами. Критичне оцінювання медіатекстів. Так, якщо ви зайшли, знайшли на одній з веб-сторінок потрібні відомості, то доцільно їх перевірити або уточнити, переглянувши ще декілька веб-сторінок, щоб переконатися в достовірності знайдених матеріалів. Відомості, які ви отримали в результаті пошуку в інтернеті, є медіатекстами. Що таке медіатекст? Це усне, письмове, графічне або аудіовізуальне повідомлення, яке розповсюджується засобами масової інформації або комп'ютерними мережами. До медіатекстів, отриманих з інтернету, слід ставитися критично, тому що розвістити в інтернеті може будь-яка людина, і є багато сайтів, на яких люди висловлюють власні фантазії, жарти або чутки, а дехто навіть свідомий обман, так, розповсюджує фейки. Такі відомості отримали назву фейк. З англійської мови перекладається фейк як підробка. Це означає неправдиві відомості, які розповсюджують між людьми, у тому числі розміщують в інтернеті. Відомості в інтернеті доволі часто ніким не перевіряються, а тому вони можуть бути недостовірними. Їх обов'язково потрібно уточнювати, перш ніж використовувати, порівнювати матеріали з різних вебсайтів, зіставляти з тим, що ви вивчали у школі або читали в книжках. У медіатекстах важливо вміти відрізняти факти від суджень, оскільки фактам можна довіряти, а судження можуть бути чиєюсь упередженою точкою зору. З початкової школи ви вже знаєте, що факт – це подія або явище, що відбулося в дійсності певним чином, зафіксоване, істинність якого підтвердження. Судження – це висловлювання про предмет або явище дійсності, що виражається розповідними реченнями та є або істинним, або хибним. Автори деяких матеріалів, розміщених в інтернеті, можуть не мати достатніх знань для подання відомостей, про які намагаються висловити власну думку, тому варто намагатися з'ясувати, хто є автором матеріалів, що відомо про них, які ще публікації вони мають. За цими даними можна оцінити, якому з авторів можна довіряти. Багато людей, без сумнівів, використовують відомості, що розміщені в інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Але створювати та змінювати текст більшості статей у Вікіпедії може будь-хто, тому ці матеріали також потрібно перевіряти. Якщо стаття Вікіпедії або іншого сайту містить посилання на інші джерела, доцільно їх переглядати для уточнення відомостей.
Частину сайтів в інтернеті було створено давно, та й з часом вони не оновлювалися. Деякі відомості можуть виявлятися застарілими або такими, що не відповідають сучасним науковим поглядам. Варто звернути на дату розміщення матеріалів на веб-сторінці та на час створення і оновлення сайту. Окремі сайти, призначені для реклами товарів або послуг і заради комерційних інтересів, можуть подавати необ'єктивні рекламні відомості. Частину відомостей в інтернеті розміщували тимчасово, наприклад, результати виконання учнями домашніх завдань під час карантину. Такі матеріали ніколи не будуть використовуватись у подальшому. Подібні повідомлення називають цифровим сміттям. Так. Для перевірки надійності медіатекстів, які знайдено в інтернеті, потрібно виконати такий алгоритм: ознайомитися з медіатекстом, визначити дату створення для перевірки актуальності, виділити факти в медіатексті, знайти джерела для їх перевірки, порівняти факти з їх описом у знайдених джерелах, знайти судження в медіатексті, оцінити їх вплив на сприйняття медіатексту, зробити висновок про надійність медіатексту. Так, оцей кросворд ви проходили, хтось проходив, хтось не проходив в класі, в нас там інтерактивний зошит є, за яким ви працюєте, і ви в тому зошиті опрацюєте ось ту інформацію. Так. А де це запис? Ага.